І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо цікавий автомобіль, який ми ще купили один на аукціоні. Ми купили два, зараз один ми поїдемо сьогодні після обіду забирати Шкоду Суперб, тому що вона недалеко, я сам поїду забрати. Заодно вам покажу, і де вони знаходяться, що то за автомобілі, звідки вони і які. А от зараз вам запропоную, подивіться, в нас є туранчик, він куплений, але ще не забраний. Ціна вам може бути трошки дешевша, якщо ви його просто-напросто берете, скажімо так, в дорозі. Вам доставка буде з того місця, де машина є зараз на даний момент. Є ось такий туранчик 2008 року, 1.6 Benz у нас MPI, простий восьмиклапанник на 102 лошадки. По зауваженням там декілька є царапин, потрібна, як завжди, хімчистка, поліровка автомобіля, протікання прокладки клапаної кришки, як показано в заключенні в акті про торги. Так, то ось такий автомобільчик, в принципі, кому цікавить, ціна бомбова, він семимісний, ми вам за нього зробимо ціну 3 300 євро, якщо зараз як є. Коли він доїде до нас, буде трошки більше, тому що вони стартують з 3800, тобто там і то не такі ще там пробіги, плюс-мінус, щоб знайти. Ми вам пропонуємо за 3 300. Я рахую, що це класна пропозиція, тому хто хоче ось такого туранчика у фейсліфті, MPI, будь ласочка, пишіть, звертайтесь, більш детальну інформацію надасть вам Святослав.